Шановні депутати, нас на сьогодні сорок четверту позачергову сесію міської ради з'явилося дев'ятнадцять депутатів. Згідно, відповідно, пункту дванадцятого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесія правоможна розпочати свою роботу. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дозвольте розпочати роботу сорок третьої позачергової сесії Тульчинської міської ради. Депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих наших хлопців, дівчат, громадян України, які віддали своє життя за незалежність і цілісність нашої держави. Прошу хвилину мовчання.
Дякую. Для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаря сесії. Є пропозиція обрати секретарем нашої сесії, секретарем міської ради Чубу Віталія Володимировича. Якщо немає заперечень, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І прошу, Віталій Володимирович. Лічильна комісія в складі трьох чоловік. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? І персонально Рупіна Любов Семенівна, Цугуя Ауріка Іванівна і Ясько Микола Олексійович. Хто за те, щоб дані депутати війшли в склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу. Лічильна комісія. І е, по порядку денному нашого зібрання. У нас два питання виносяться на позачергову сесію міської ради. І я думаю, ваша згода. Два питання за основу і в цілому порядок денний. Можу я поставити?
Да. Да.
Прошу голосувати за основу і в цілому. Прошу. Лічильна комісія. Лічильна комісія.
Баленко. Веретковський. Нема. Деркач. Захарчук. Нема, так? Плюс. Веретковський нема, чи приїхав? Нема. Зубченко.
За.
Казмірук. Кравченко нема. Крупник нема. Максимчук. Мельник нема. Мельник Петро. Нема. Е, Митрицан нема. Нестеренко. Паладій нема. Парубок. Погребний. Поліщук. Поперечний нема. Попівкер. Ратушняк нема, да? Є. Да. Е, Рупіна за. Е, Сі- Сідов, так? Чи як?
Сідович.
А, Сі- Сідович є? За? Є. Траченко. Трач нема. Федоров нема.
Нема.
Паламан нема. Хворостовський нема. Сугуй. Чорнописький. Чуба.
Є.
Швейбиш нема. Шевчук нема. Яськов. Весняник.
За.
Так.
Порахуй.
Деркач є.
Деркач є.
За, да?
Деркач є.
дев'ятнадцять. В цілому тут треба поставити. Да. Хорошо. Получається так, дев'ятнадцять з Валерієм Михайловичем. Валерій Михайлович, дев'ятнадцять за.
дев'ятнадцять за, рішення прийнято. Е, порядок денний затверджено. Прошу, переходимо до розгляду порядку денного. До слова я запрошую Василя Васильовича Бояра, начальника відділу житлово-комунального господарства, по питанню номер один.
Доброго дня. Питання про погодження примусового відчуження майна комунальної власності Тульчинської міської ради спеціального вантажного сміттєвоза. Значить, відповідно до спільного наказу Вінницької обласної військової адміністрації та командування оперативного угрупування військ «Дністер» про номер чотириста сімдесят сім дріб двадцять шість від двадцять третього березня двадцять третього року про примусове відчуження майна, е, акта про примусове відчуження майна, е, по-, пропонується цим проектом рішення погодити Вінницькій обласній військовій адміністрації та командуванню оперативного угрупування військ «Дністер» примусове відчуження майна комунальної власності Тульчинської міської ради спеціалізованого вантажного сміттєвоза марка ес бе ем дві тисячі першого року випуску, колір білий, номерний знак А Б п'ятсот чотирнадцять нуль один О. Ну, номер рами тут іде, реєстрація свідоцтва про реєс-, е, свідоцтво про реєстрацію. Уповноважити комунальне підприємство «Тульчин Комунсервіс» після скасування правового режиму воєнного стану звернутися до територіального центру комплектування та соцпідтримки за місцем відчуження майна із заявою для отримання наступної повної компенсації за примусове відчуження в умовах правового режиму, зазначеного в пункті першому майна. Е, Загальному відділу Тульчинської міської ради направити дане рішення, е, комунальному підприємству «Тульчин Комунсервіс» та контроль за виконанням даного рішення залишити на комісії міської ради з питань будівництва архітектури, охорони природи, екології, благоустрою та комунальної власності Попівкіра Геннадія Михайловича.
Є наказ Вінницької обласної військової адміністрації, командування оперативного угрупування військ Дністер за підписом Борзова і Карпова. Потрібно зачитувати?
Питання можна?
Будь ласка.
Якщо у нас вилучають примусово, і це я розумію, да, воєнний стан, для чого тут ми зібралися, для якої цілі? Що, затвердити примусово? Ну, зараз ми втримаємося, один-два чоловіка, рішення не пройде, то що, лишать нам цей транспорт? От мене питання, для, для чого це? Василь Васильович, як ви вважаєте?
В законі прописано, ну, давай відповідайте, щоб я голосно.
Значить, прописано у е, роз'ясненнях, е, наданих Міністерством розвитку громад та територій, е, щодо примусового відчуження. Е, значить, е, примусове відчуження, е, <clears throat> Примусове відчуження для потреб оборони за рішенням військового командування відповідно закону України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна, майна в умовах правового режиму військового воєнного стану та надзвичайного стану. Значить, тут пишеться, що рішення погоджується з відповідною місцевою радою, крім місцевості, крім місцевостей, де ведуться бойові дії. Ну і з відшкодуванням наступної вартості.
Ну, тебе запитали конкретно, конкретно дай відповідь. Зараз я зачитаю тобі сам, Геннадій Михайлович. Там так, до, е... примусово, примусово вилучається майно комунальне, комунальне майно громади, але з послідуючим затвердженням на сесії міської ради даного рішення.
Затвердженням чи погодженням?
Погодження.
Погодженням.
Так чи ні?
Зараз.
Погодження, Наталя Михайлівна.
Значить, є закон у нас про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану.
А ну дай, ти ж мені давала цей закон.
Там передбачено три умови. Значить, має бути рішення е, командування, є наказ е, військової обласної е, державної адміністрації. Е, Слідуюче, має бути погодження виконавчого органу або сесії міської ради е, такого вилучення. І третє – це відшкодування е, витрат за е, номінальною вартістю цього майна територіальній громаді, яке буде відшкодовуватися після закінчення воєнного стану протягом п'яти бюджетних років.
Хорошо, вдруг, якщо не погодить е, наша громада, от не погодить, що може, як воно пов'язано з чим, ніяких санкцій, ніде.
Підеш в армію, Геннадій Михайлович.
В період військового стану ми не можемо таких рішень
Ні, ну я
Чуєш?
військового командування не погоджувати.
не можемо не погоджувати.
Не можемо не погоджувати.
То треба було і не виносити. То.
Ну як це не... Ну написано в законі. Таке рішення приймається виключно на пленарних засіданнях відповідної ради.
Хорошо.
Та необхідна, необхідна згода органу, уповноваженого управляти державним майном.
Хорошо, Олег. Ну, я вважаю, що це якась дурниця. У нас примусово беруть, а ми ще повинні погодити. А якщо ми не погодимо, нам за це нічого не буде. Е, добре, байдуже.
Дивіться, коли
Е, в мене ще є основне питання. От у нас є у рішенні друге питання: уповноважити комунальне підприємство «Комунсервіс» після скасування правового режиму воєнного стану звернутися там і проче для компенсування. А чому ми не пишемо, що треба скласти акт, в якому технічному стані ми передаємо і коли отримуємо?
Так склали такий акт. Склали такий акт чи ні?
Ні, в акті вказується, в якому технічному стані
І оцінка його.
Є такий акт?
і є оцінка, бралась і балансова вартість, придбання, придбання.
А чого не додається такий акт до, до, до рішення сесії? В якому стані ми передаємо?
Дивись, Геннадій Михайлович, Балансова вартість визначалася згідно документів комунального підприємства.
Потім... Я не баланс, я технічний стан.
Балансова вартість, а ти послухай, я далі веду.
Номінально.
Потім ця вартість була підтверджена чим, Віталій Іванович? З тою структурою, яка визначає оцінку цього майна, незалежною структурою. Ми можемо там набрехати, вибач, я так кажу, можемо ще-небудь приплести і так далі. Може якась ігра цифр бути. Ну, от незалежна структура оцінювала це майно. І вона оцінила, якщо не помиляюсь, там у вас яка була?
Мільйон шістсот двадцять п'ять.
Мільйон шістсот п'ятдесят.
Скільки?
Мільйон шістсот п'ятдесят.
Мільйон шістсот п'ятдесят, а у вас яка була?
Мільйон шістсот двадцять п'ять.
От, а та шістсот п'ятдесят, навіть дорожче на двадцять п'ять тисяч. Ну, така структура, ну це військовий стан, Геннадій Михайлович, тут
То ми Я нічого не кажу. Ми передаємо, що тільки по сумі, не по технічному стану. Так я розумію, чи як?
Ні, акти є обстеження, акти обстеження, підтвердження.
В акті, в акті вказується, що майно придатне для експлуатації, там в аваріях не було, це все описується.
Машина двадцять першого року в грудні місяці закуплена, це новесечка машина.
дві тисячі пробіг.
Так, ну за що і мова ведеться, що новесечка машина? Я ж...
Геннадій Михайлович, у нас вибору не було, ми торги, ми торги вели. Да, торги вели теж. Ми просили, що якщо можна, що ми от, у нас таке, я не хочу казати, який результат торгів, але я одержав від начальника військової адміністрації області запевнення, що все буде добре. Ми допоможемо вам відшкодувати раз, і по-друге, що можливо на якийсь там термін, в місячному терміні, можливо, нам машина іншу дадуть. Можливо, хужу, можливо, краще, я не знаю. А таке запевнення є. Я хочу вірити цьому.
Валерій Михайлович, а до чого мені здається ці балачки? От дивіться, в нас, підприємців, приватна власність, такий самий автомобіль, в нас забрали чотири вантажники і одну ниву, без всяких заперечень. Сказали, ми перегнали і все. Для чого ці зараз балачки? Нам підходить чи не підходить, чи це такі закони, чи не...
Та розумієте, комунальне майно, Микола.
Ні, Валерій.
Військовий стан віддали і за і все.
Я розумію.
Я дам слово.
Ну для чого ці балачки?
Мені просто було незрозуміло, якщо вилучають, вилучають, військовий стан, але для чого ще погодження?
Ну є порядок прописаний.
Порядок є такий.
Наталя Михайловна, прошу.
Ні, е, Геннадій Михайлович, крім того, що в умовах е, воєнного стану є свої определені закони, але в шістдесяту статтю нашого закону про місцеве самоврядування ніхто змін не вніс в зв'язку з військовим станом.
Я, я це почув, я ж, я почув.
А шістдесята говорить про те, що всі е, оборудки з комунальним майном мають чітко проходити тільки за рішенням сесії міської ради.
Ну то й все, то ми виходимо згідно цього положення. Що тут ще балакати?
Виходимо згідно шістдесятої статті нашого закону.
Ще запитання є?
Микола Олексійович, я не балакаю, я депутат і голова комісії. І я задаю такі питання, бо це пов'язано з майном. Мене хвилює це.
Недоречні питання. Військовий стан сказали і, і треба віддати.
Ну сказали, то чекайте, то я задав питання, для чого треба ще погодження?
Все, все. Ви не своє особисте б'єте, а майно громади.
Мені пояснили.
Геннадій Михайлович, мене хвилює не менше, ніж тебе.
Ні.
Йду кожного з депутатів.
Я, я відповідь на своє питання почув.
Ще є запитання?
Ні, ставте на голосування.
Немає. Є пропозиція на голосування ставити дане питання. Можу я поставити його за основу в цілому?
Да.
Ставлю на голосування питання Номер один. Поряд, е, проект рішення по питанню номер один за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Прошу, я вибачаю, я вже руку піднімаю.
Бален... Баленко Оксана Володимирівна. Веретковський Олександр Володимирович. Деркач Юрій Володимирович. Зубченко. Казмірук. Максимчук. Нестеренко. Парубок. Погребний. Поліщук. Попівкер.
За.
Ратушняк. Рупіна за. Е, ще раз, Сідович, чи як там?
У вас по пінкерам
Сидовичев. Тут так погано написано, що я Сідовичев. Траченко.
За.
Е, Аур... е, Цугуль. За. Чорнописький. Чуба.
За.
Яськов. Весняний.
За.
Да,
Дякую, шановні депутати. Питання номер два до розгляду. Прошу, Василь Васильович Боєв.
Про затвердження статуту комунального підприємства «Тульчинкомунсервіс» у новій редакції.
Бачите, я не почув.
Відповідно п'ятдесят сьомої статті Господарського кодексу та Закону України про місцеве самоврядування пропонується затвердити статут комунального підприємства «Тульчинкомунсервіс» у новій редакції, що додається, і уповноважити виконуючого обов'язки начальника Кардача Олександра Миколайовича здійснити всі необхідні організаційно-правові заходи щодо державної реєстрації цього статуту у новій редакції. Зміни статуту технічні, а саме у пункті чотири крапка шість, там де йдеться про розмір статутного фонду, виникло різного писання велич-, розміру цього статутного фонду із тим, яке зареєстровано у реєстрі. Тобто в реєстрі зареєстровано там в показниках просто з тисячами гривень, а у статуті, вірніше, у статуті було прописано з тисячами гривень, а в реєстрі просто писалась сума цього статутного капіталу. І через то виникла необхідність в статуті таки прописати цією прописю двадцять мільйонів шістсот шістдесят три тисячі сто гривень гривнями, тобто без скорочень, без тисяч гривень. В цьому була різниця, тому що вони не могли здійснювати подальші дії згідно цього статуту і через цю розбіжність.
Більше змін немає в цьому статуті?
Більше немає.
Які пропозиції будуть?
Голосуємо.
Голосуємо за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався.
Баленко. Веретковський. Деркач. Зубченко. Казмірук. Максимчук. Нестеренко. Парубок. Погребний. Поліщук. Попівкер.
За.
Ратушняк. Рупіна за. Сідовичев. Траченко.
А, е, Цугуй.
За.
Е, Чорнопись. Чуба.
За.
Яськов. Весняний.
За.
двадцять за.
двадцять за. Рішення прийнято. Щиро дякую. Шановні депутати, питання, які виносились на розгляд позачергової сесії, ми розглянули. Якщо є бажаючі виступити, будь ласка. Якщо немає, пропозиція ваша.
Закриваємо.
Сесію закриваємо. Хто за те, щоб роботу сорок третьої позачергової сесії Тульчинської міської ради оголосити закритою, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Сесію закрито. Дякую ще раз, шановні депутати, за те, що зібралися на сесію.